Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із Сільпо. Тому запасайтесь смакотой, ставте лайки і всім, друзі, приємного перегляду. І так, заходимо всередину і зразу попадаємо в відділ овочів та фруктів. І зараз в акції груша по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, яка груша зараз в акції. Це у нас, друзі, ціна тижня. І вона, до речі, така, знаєте, тверденька. До цього ціна була вісімдесят дев'ять гривень. Далі, друзі, переходимо до холодильника, де продаються сардельки та сосиски. І давайте роздивимося, що це за варіант. Башинські сосиски філейні. Сертифіковані, дуже смачно. Ось такий, друзі, пакуночок. Башинські коштують шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут, друзі, чотириста двадцять грамів сосисок. Далі, друзі, дивимося. Це в нас самобранка, соковиті сардельки. Ось такий, друзі, пакуночок. І це вже, друзі, йде на вагу. Ціна за сто грамів. В цьому пакуночку кіло сто одинадцять, бачите, одинадцять гривень сорок копійочок коштують такі сардельки за сто грамів. Далі, друзі, наші ковбаси. Сосиски варені, молочні вищого гатунку. Ось такий, друзі, пакуночок в акції. Вони також йдуть по сто грамів, чотирнадцять гривень сорок копійочок за сто грамів таких сосисок. Переходимо далі. Далі в нас, друзі, йдуть з телятиною. М'ясна гільдія. Ось такий, друзі, пакуночок. Вже готові до вживання. Також ціна йде, друзі, на вагу чотириста тридцять один грам в такому пакуночку. І ціна за сто грамів дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійочок. Далі, друзі, переходимо до наступного варіанту. І це, друзі, з філе індички. Це також м'ясна гільдія. Одна серія. Такі самісінькі, тільки смак інакший. Ціна дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійочок за сто грамів. Так, друзі, переходимо до наступного холодильника. І тут ще є ковбаски. Глобіно салямі фуршетна. Так, це, ні, це не вона, друзі. Ось вона, Глобіно салямі фуршетна. Да, це саме вона. Ось такий, друзі, варіант коштує сто дев'ятнадцять гривень. Це штучний товар. Знижечка двадцять три відсотки. До цього ціна була сто п'ятдесят чотири гривні на таку ковбаску. Далі переходимо. Ковбаска ювілейний, лікарська. Самобранка також. Ковбаска варено вищого сорту. Ось такий варіант, друзі. І тут ціна вже йде за сто грамів. Лікарська дванадцять гривень сорок копійочок. Далі переходимо. Ковбаса самобранка салямі Сицилія двадцять п'ять гривень. Ну, давайте подивимося. Це, друзі, ціна за сто грамів.
Сицилія салямі самобранка. Ось така ковбаска сирокопчена. двадцять п'ять гривень дев'яносто копійочок за сто грамів. Переходимо до наступного варіанту. І тут у нас, друзі, рулет двадцять чотири дев'яносто. Це рулет курячий, друзі. До речі, непогано виглядає. Ось такий цікавий рулетик. Бачите, як він виглядає. Це в нас по-домашньому ковбаска. Рулет курячий. Далі переходимо. Продукт з м'яса птиці. Так, це у нас, друзі, торгова марка Глобіно. Ось такі курячі крильця в акції. Вони також йдуть на вагу. Ціна за сто грамів вісімнадцять гривень дев'яносто копійочок. Переходимо до сирів. І зараз в акції дуже гарний салат до салатів. Інсалата називається. Сир м'який. Ось такий, друзі, пакуночок від Комо сорок гривень сорок дев'ять копійочок коштує. Дуже смачний. Рекомендую. Далі переходимо до сиру плавленого. дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Зараз сир Глобіно сметанка. Ось такий, друзі, плавлений сир, в якому сімдесят грамів. Зараз в акції. Далі, друзі, переходимо до сиру Пірятин Маасдам, твердий, сорок п'ять відсотків. Коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. А точніше двісті дев'яносто дев'ять гривень за кіло. Ось такий сир з великими дірками. Дуже гарний сирочок. Такий пакуночок обійдеться в шістдесят дві гривні. Пірятин, сир в акції. Далі переходимо до стелажів, і тут багато різної цікавої продукції. Розпочнемо все з солодощів. Так, і тут у нас два пакуночки цукерок Millennium по сорок три дев'яносто дев'ять. Це труфельні. І є, друзі, варіант молочні. Бачите, також труфельні з горішками. Millennium. Дуже смачні. Знижечка сорок вісім відсотків. Далі переходимо. Цукерки бельгійські на подарунок сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий, друзі, цікавий варіант. Бачите? Бельгійські цукерочки. сто сімдесят грамів в дану пакуночку. Далі переходимо. River Sport. Коробочка цукерків коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така, друзі, краса. Тут сто сімдесят шість грамів. Бачите, це варіант з ягодами. Тому дивіться. Далі переходимо. сто дев'яносто дев'ять гривень вино. Вино Blue Licht. Можливо, якось не так читаю. Вибачайте, якщо. сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі переходимо. Два варіанти. І це в нас Брют сто сімдесят дев'ять гривень. Від торгової марки Grand Augustine. Ось такий варіант сто сімдесят дев'ять. І є ще червоне Grand Augustine, а точніше рожеве, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі переходимо до кави. І зараз в акції кава в зернах. Бразил Арабіка сто відсотків.
Ось такий, друзі, пакуночок. Ступінь обсмаження середній, сто шістдесят дев'ять гривень. І також є ще мелена кава, Арабіка, Бразил, також двісті п'ятдесят грамів за сто шістдесят дев'ять. Далі переходимо до Амбасадор. Амбасадор кава преміум. Ось такий варіант, друзі. Насиченість три з п'яти, двісті двадцять п'ять грамів. Коштує сто чотирнадцять гривень. Бачите? Преміум Амбасадор. Далі, друзі, переходимо Dark Roast. Насиченість п'ять, а кислота один. Коштує вісімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Знижка тридцять відсотків на таку каву Амбасадор. Далі переходимо до шоколаду. І, друзі, перший варіант коштує шістдесят дві гривні. Тут у нас, друзі, мігдаль, фундук та курага. Ось такий варіант, друзі, за шістдесят дві гривні. Переходимо до позиції, яка біля нього. І тут у нас журавлина, мігдаль, фундук, шістдесят дві гривні. В цих шоколадках по сто двадцять грамів. Переходимо до більш дешевших варіантів з мусом по сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І перший варіант — це у нас полуниця мусовий. Варіант молочний шоколад сорок три гривні. Далі, друзі, дивимось. Чорниця мусовий сто тридцять п'ять грамів, коштує сорок три гривні. Далі дивимось. Апельсин мусовий сорок три гривні. І залишається у нас четвертий варіант. Це лайм мусовий сорок три гривні. Тому дивіться, зараз Millennium дуже багато різних смаків в акції. Обирайте, кому який потрібен. І переходимо знизу до інших варіантів. одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас молочний шоколад Millennium. Ось такий Milk Bubble. Бачите? Батончик. Поруч біля нього Lion від Nestle. Є також в акції. одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий Lion. Так, переходимо до кави. І одну, бачу, розібрали. Це у нас була Лаваза. Ось такий варіант. Розкупили. Поруч біля нього є Якобс. І це інтенсивне смаження. Ось такий варіант, друзі, зараз в акції. По двісті двадцять чотири гривні. Ось так. І поруч є ще Якобс Монарх класичний. Коштує двісті сорок чотири гривні. чотириста грамів в даних пакуночках кави. Так, приходимо знизу, і тут нас чекає Nestle Gold. Ось такий, друзі, пакунок. Багатий та довершений. триста дев'ять гривень. Нескафе. Поруч біля нього є Gold карта сто тридцять чотири гривні. двісті грамів, сто сімдесят і тридцять йде в подаруночок. Ось такий варіант розки-, розчинної, друзі, кави. Так, переходимо до чаю. І тут багато варіантів в акції. Розпочнемо. двісті двадцять чотири гривні. Набір різних смаків чаю від Басілур. Ось такий, друзі, пакуночок за двісті двадцять чотири гривні. Різних смаків. Так, переходимо до чаю Breakfast. Чорний чай з дуже гарною знижечкою. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за такий пакунок чаю. п'ятдесят три відсотки знижка. Поруч біля нього є ще Граф Грей листовий. Також сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. І біля нього альпійські трави. Цей дешевший, сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо. Наступний варіант — це у нас чай Грей сорок дев'ять дев'яносто дев'ять Ахмат Ті. Ось такий варіант, друзі. Так, переходимо знизу, і тут ще є варіанти, але це вже найдешевший варіант. Алокозей. Ось такий варіант, друзі, за тридцять дві дев'яносто дев'ять. Чорний чай без нитки. Так, поруч біля нього є Піквік. Три, друзі, смаки. Давайте роздивимося, що тут за варіанти. Тут три смаки. І перший варіант, який на нас дивиться, це ромашка. Ромашка коштує сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Поруч біля нього є Green Tea, це фруктові ягоди за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. І біля нього є ще аромат манго. Ось такі, друзі, варіанти. Так, далі переходимо до вершків. Просто наше вершки двісті грамів. Ось такий пакуночок коштує двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок за вершки. Поруч біля них є президент вершки десятивідсоткові чотириста сімдесят п'ять грамів, які коштують сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І переходимо до стіків. Кава в стіках є від Nescafe. Є мока, розкішна пряна. Такий варіант коштує стіка сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І є, друзі, також від Nescafe лате. Лате коштує сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І переходимо до наступного стелажа. Давайте роздивимося, що тут є. І перший варіант — це у нас сардіна. Сардіна двісті сорок грамів коштує сто дев'ятнадцять гривень. Ось така. Це у нас імпорт, друзі. А саме з Вільнюса сто дев'ятнадцять гривень. Далі дивимось. Тунець, філе в олії. Ось такий, друзі, пакуночок. Best Time коштує дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до маслинів. Маслини по дев'яносто дев'ять гривень без кісточки від Іберіка. Баночка маслинів. І є ще оливки. вісімдесят шість дев'яносто дев'ять, триста грамів. Ось такий, друзі, варіант. Це у нас, друзі, з кісточками. триста грамів. Премія. двадцять відсотків знижечка. Далі, друзі, триста дев'яносто чотири гривні. Олія оливкова Іберіка. Це у нас, друзі, п'ятсот мілілітрів. Так, поруч є ще олія оливкова за триста сімдесят дев'ять гривень. Фібіро. І тут є ще два варіанти Рок Енрол, які коштують чотириста двадцять дев'ять гривень за пляшку оливкової олії. Знизу переходимо до консервації, і перше, що на нас дивиться, це кабачкова ікра сімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Торгова марка Ніжин. Далі дивимось. Перець червоний маринований вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Ось такий, друзі, варіант, це польський, польський перець. Так, переходимо до верес. Верес, огірки мариновані п'ятсот грамів сімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Ось такі гарні огірочки в акції. Так, і поруч біля них є огірки мариновані, пастеризовані шістдесят сім дев'яносто дев'ять. Це вже, друзі, здорові огірки. Бачите? Торгова марка Премія. Так, поруч біля них є лечо. Премія шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок коштує баночка лечо. чотириста п'ятдесят грамів. Так, є. І далі переходимо, це ікра з кабачків п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Торгова марка Премія чотириста п'ятдесят грамів в даній банці. Ось такий, друзі, варіант. І переходимо до грибів. Гриби премія дев'яносто дев'ять гривень. Я так розумію, тут дуже багато премій, бачите, зараз в акції. Тому печериці польські чотириста п'ятдесят грамів коштують дев'яносто дев'ять гривень. Далі переходимо. Кукуруза та горошок. Зараз в акції. Це в нас маринадо кукуруза делікатна, коштує сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. І є горох зелений, він дешевший, йде сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Банка горошка. І поруч біля них є м'ясо крилю. Ось така краса натуральна. Коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І знизу багато соусів і гірчиці. Розпочнемо. Так, що тут є в акції? Гірчиця французька шістнадцять дев'яносто дев'ять. А, ні, це європейська. А ось французька п'ятнадцять тридцять дев'ять. А європейська десь то закінчилась. Далі переходимо. Це у нас паста двадцять чотири п'ятдесят п'ять. Паста томатна. Королівський смак. двадцять п'ять відсотків для борщу. Ось такий, друзі, варіант. Далі переходимо. Чумак. Чумак, ідуть кетчупи. Давайте подивимось. Тут у нас до шашлику двісті п'ятдесят грамів за двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І є кетчуп Red Hot, сміливий, з перцем. Такий варіант з халапеньо по двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Далі переходимо. Соєвий соус Бонсан. Пляшка коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до майонезів. І зараз в акції національний український шістдесят сім відсотків коштує тридцять три дев'яносто дев'ять. Здоровий пакуночок. Тут поруч є торчин делікатний, соус майонезний двадцять вісім відсотків. Ось такий здоровий пакуночок п'ятсот двадцять грамів коштує тридцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі дивимося, що тут є ще. Так, є лапаста, ось такі макарони з твердих сортів пшениці.
А скільки мука?
чотириста грамів коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок лапаста. Так, знизу є Крупа премія булгур тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок за сімсот грамів. Ось така крупа, друзі, в акції. Далі дивимося. Так, і що тут ще є в акції? Так, це у нас борошно пшеничне. Київ млин. Ось такий, друзі, варіант двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять гривень за пакуночок. Далі переходимо до олії «Щедрий дар». Три смаки зараз в акції. «Щедрий дар». Це, друзі, не рафінована, коштує сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Далі дивимося. сорок один дев'яносто дев'ять олія соняшникова. Рафінована. Ось така, друзі, краса. Так, і тут залишається у нас рафінована Дезодоро. «Щедрий дар». Ось така баклажка. Далі переходимо до снеків та пива. Давайте роздивимося, що є в акції. Фейк преміум. Ось такий великий пакунок пива дев'яносто дев'ять гривень. Тут п'ять відсотків алкоголя. Фейк. Є ще, друзі, малий варіант. Стоут. Я так розумію, що це крепкий варіант. сім і сім оборотів. Ось такий, друзі, варіант. тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до Чіо. Тортілья. Є три різних смаки. Це у нас паприка. дев'яносто дев'ять гривень за сто десять грамів. Друзі, є чилі, є гострий варіант. Це кукурудзяні, до речі, чіпси. дев'яносто дев'ять гривень. І залишається третій варіант зі смаком сиру. дев'яносто дев'ять гривень чіо, тортілья, кукурудзяні. Так, переходимо знизу до сухариків. І по сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Сухарики. Браусетті. сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Такий варіант. Так, далі дивимось. Смак грибів. Ось такий, друзі, варіант коштує сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І залишається третій варіант. Це зі смаком цибулі та сметани по сорок дев'яносто дев'ять. Так, далі дивимося. Хелс зараз в акції. Ось такі льодяники по вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. І це у нас, друзі, жувальні цукерки зі смаком кавуна. вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такий пакуночок. І є поруч по вісімнадцять дев'яносто дев'ять жувальні цукерки зі смаком м'яти. Ось такий варіант. Так, далі дивимося. Далі дивимося Сан Саныч. Зернята по тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Це у нас солоне насіння. І є оригінальний смак по сто десять грамів тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Вони йдуть в одну ціну. А це у нас оригінальний смак. Розмір L. сто десять грамів. Далі переходимо до кальмара, ставрідки та анчоуса. Всі ці варіанти коштують тридцять чотири дев'яносто дев'ять копійочок. Кальмари морські коштують тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Далі йде ставріда. Ось така рибочка від морські коштує тридцять чотири дев'яносто дев'ять.
І залишається у нас анчоус. Анчоус, такий маленький, також коштує тридцять чотири дев'яносто дев'ять. І в цих пакунках по тридцять шість грамів. Так, переходимо донизу до солодощів. Подивіться, скільки їх тут. Давайте роздивимось. І це львівський труфель. Ось такий, друзі, пакуночок. Від торгової марки Світоч. п'ятдесят сім гривень, шістдесят дев'ять копійочок, сто сімдесят грамів. Поруч йде зоряне сяйво, також п'ятдесят сім шістдесят дев'ять гривень. Так, далі дивимось. Несквік. п'ятдесят сім гривень шістдесят дев'ять копійочок. Цукерки Несквік в пакуночку. Так, переходимо до наступної позиції. Лайон шістдесят дві двадцять дев'ять. Так, переходимо далі. Що тут у нас іде? Джек п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Пакунок Джеків двісті дев'яносто грамів. Тут їх бачите? М-, майже десять штучок, а може і є десять. Так, переходимо далі. дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок Enjoy, кокосовий батончик. Цукерка. Так, і знизу залишається с-, наш сік. Два смаки є: мультифрукт та яблуко виноград. Ось такі, друзі, варіанти по двісті мілілітрів. На них ціна дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Бачите? Мультифрукт. Так, і далі дивимось. Тут залишається у нас пиво. Біле нефільтроване та Самсон. Ось такий, друзі, Самсон зараз в акції по двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це пиво світле Самсон. Так, і тут поруч є ще біле нефільтроване. Чернігівське. сорок три дев'яносто дев'ять. Так, переходимо в відділ м'яса. І зараз в акції, друзі, окіст фермерський. чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така краса зараз в акції. Так, переходимо до курки. Бо вона також в акції. Ось такий, друзі, варіант. шість гривень дев'яносто копійочок за сто грамів. Поруч є по шість п'ятдесят, це стегно з частиною спини. Ось такі здорові шматки. Якщо розрізати, то вийде дешево. Так, переходимо до наступної позиції. І тут є пиво львівське світле, шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Бачите, сімнадцять п'ятнадцять. Львівське пиво. До цього було двадцять сім гривень. Така баночка. Далі давайте подивимось, що тут є ще за пиво. Так, це у нас, друзі, перша приватна броварня, бочкове світле, сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут дев'ятсот, друзі, мілілітрів. Ось так воно виглядає, нефільтроване. Бочкове. Така краса в акції. До цього ціна була шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, а зараз сорок вісім. Далі переходимо. Пиво чернігівське світле. два літри двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось така, друзі, краса зараз в акції. Давайте я вам покажу цю баклажку чернігівського світлого. Коштує шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за два літри пива.
Можливо, когось цікавить. Так, далі переходимо. Пиво львівське м'яке світле сорок вісім дев'яносто дев'ять за пляшку пива, який знаходиться один літр сто двадцять мілілітрів. Ось така здорова, друзі, пляшка. Так, переходимо до полиці ціна тижня. тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Чіпси яблучні. Солодкі тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Чіпси оригінальні тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Премія. Так, далі дивимося. Арахіс. Арахіс ядра бобів. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за такий здоровий пакуночок, в якому триста грамів горішків. Так, далі переходимо. двадцять три дев'яносто дев'ять і це у нас, друзі, фініки сушені з кісточкою. двісті грамів за двадцять три дев'яносто дев'ять. Так, переходимо до пасти. Зараз в акції по сто дев'яносто дев'ять гривень така здорова пляшка. І в акції два смаки. Бачите, є чорне, а є, друзі, чорне-біле. Так, переходимо до пряників. Київ хліб зараз в акції по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за пакуночок. Пакунку фруктовий сад з начинкою абрикосовою по тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за такий пакунок. Бачите, скільки їх тут? І залишається тут у нас печиво Київ хліб, крендельки з цукром. Ось такий варіант по двадцять сім дев'яносто дев'ять гривень. двісті шістдесят грамів. Так, переходимо до нижчої полички. І тут у нас хлібці одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Хлібці. Бачите, житні. Хрусткі, дієтичні. По одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо далі. І тут у нас п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять тости. Ось такі, бачите, маленькі хлібці для приготування тостів. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять гривень. Так, і знизу переходимо до приправ. Що тут у нас? Паприка копчена мелена двадцять грамів коштує шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за двадцять грамів. Далі дивимось. До курки приправка, яка коштує тридцять дві дев'яносто дев'ять гривень. Так, до м'яса. Приправка тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до наступного варіанту, і це у нас до шашлику. Приправка тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такі варіанти є приправ. Далі переходимо до вермішелі швидкого приготування. І у нас блец в акції. Містить соус дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас, друзі, курка. А тут у нас йде яловичина дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Містить соус. Ось така, друзі, краса.
В акції. Тут до акції. Так, переходимо знизу до Ріва. Вермішель швидкого приготування. Бачите, скільки різних смаків. І тут перший варіант іде смак грибів. Ріва, ось такий варіант за дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі переходимо. дев'ять дев'яносто дев'ять смак курки. Ось така курка зараз в акції. Далі дивимось. Гострої курки Ріва дев'ять дев'яносто дев'ять. І залишається в нас сиру та бекону зі смаком сиру та бекону шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І, друзі, на цьому все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі знизу та підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Бувайте! До нових зустрічей!